Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки, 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 сережки.
Цьогоріч табір наш відпочинку називається «Країна незламних». Ми вирішили не змінювати назву в цьому році, вона дуже імпонує в наш час. Саме незламність – це наш такий заклик. Ми доведемо всьому світу, що ми є непереможні. І саме мета нашого, та, нашої відпочинкової зміни – це довести нашу патріотичність, любов до країни і підняти такий бойовий дух нашого народу через дітей. Починаємо саме після хвилини мовчання о дев'ятій ранку рухатися, так, бадьоритися, звичайно, і показувати, що наш дух є незламним. Дітки показують дорослим, проходять через наш заклад, які, які ми є дуже сильні і непереможні.
А старенький рак булькає ось так. І поважний морж робить це також. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
двісті двадцять дві дитини налічує наш список діточок, які відпочивають при ліцеї номер двадцять один. Цьогоріч табір, скажімо, більш рухливіший.
Ну, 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 Альоша, вставай сильніше ногами. Вставай, Альоша, ногами.
Ми живемо в такий важкий час, але діти намагаються бути, бути щасливими, а ми докладаємо всіх зусиль. І в цьому році ми намагалися взяти руханки такі активні, вони дуже люблять танцювати під, під різні хіти цього року. Це АПЦ, ПЦ, потім Банана, це їхня любим, найулюбленіша руханочка. І вони грають, люблять грати в ігри. У нас є така руханка «Замри», ми показуємо, як рухаються звірі всілякі, їм дуже це подобається.
Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так!
У нас багато дуже виходів по е, культурним локаціям нашого міста. Ми відвідуємо дуже багато культурно-просвітницьких центрів. Це і філармонія, класні дуже концерти. Нас приймають абсолютно всі музеї при Ж Д У і е, Житомирському державному університеті імені Франка. Нас приймають музей космонавтики, нас приймає музична школа. Ми ходимо на постійній основі в кінотеатр «Україна», де діти спостерігають за класними мультфільмами і та можуть дійсно відпочити та культурно розвиватися.
А також запам'ятається цей рік рухомими квестами. Організатор Тетяна Анатоліївна створює такий комфортний, комфортне середовище, де діти почувають себе дуже добре та розважаються класно.
Щоб утворилася довга-довга доріжка від того місця, де ви стоїте, і аж до кінця.
А розкажіть, а що це сьогодні відбувається?
Квест, квест.
А що за квести? Що ви робили сьогодні?
Ми собі, ми забирали пазли, ми путали шарики.
Вам сподобалось?
Да. Да.
Що найбільше сподобалось?
Найбільше мені сподобалось відповідь. Ну да, мені теж від. А мені паркур.
Завдання виконано відмінно. Ваш загін отримає частину карти. Крок назад. Руш. Відкрив очі, глянув, ніхто не наступив. Ви відмінно впоралися з завданням. Молодці! Так.
Які ви квести вже робили?
Паркур робили, передавали, передавали пазли і строїли із них е, щити і, і перемішували шарики. Мені саме більше сподобався квест, там, де треба було переносити ранених.
Кого приносить?
Ранених, як в Майнкрафті.
Так. Кількох ранених ти переніс?
Мене переносили, бо я був раненим.
Вітаю всіх на станції «Портал». У нас з вами розділялася лава, і хтось з вас є поранений. Для того, щоб уявити, хто поранений, вам потрібно розділитися у пари по троє. Нам потрібно через лаву перенести від однієї станції нашого пораненого учасника до іншої ось такою бронежилетною ковдрою.
I see your eyes every day and every night, and I, I wanna hold you, love you
Паркур.
Що потрібно було робити?
Е, треба було облізти всі, е, всі чотири там стіни і спуститись.
Тобі вдалося?
Так.
Так, увага, дітки, ви бачили, да, ваше завдання залізти. Загін номер два, увага! Перший учасник переходить на цю сторону, потім туди, потім сюди, і це закінчено. Підходимо. Перший учасник, руш. До кінця не заходимо, трішечки наверх і переходимо. Коли він перейде, наступний учасник готуй.
Ми маємо дев'ять гурточків, які охоплюють абсолютно весь спектр діяльності дітей, тобто абсолютно е, всі, вся діяльність, і гурток шахів, і краєзнавчий гурток, і гурток мистецтва, творча майстерня «Зернятко» працює на базі нашого закладу. Е, працюють гуртки, е, туристичні гуртки, працюють у нас гурточки фізкультурні для розвитку фізичного діток, е, працюють у нас гурточки театральний гурток, де діти можуть висловити свою, е, свої мистецькі вміння та навики.
Коло хати хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співати. Ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Запрошуємо наших танцюристів. Загони приймають участь дуже активно, ми за вами спостерігаємо.
Третім загоном. Коти-патріоти вміють не тільки гарно мурчати і м'явчати, нявчати, вони ще вміють гарно малювати. Аплодисменти третьому загону.
Наш загін приготував роботи з аніме. Перше аніме було знято тисяча дев'ятсот сімнадцятого року «Як краб помстився мавпі», коли японські режисери почали експериментувати з роботою приладу, який знімає аніме.
На ці творчі роботи. Ми навіть уявити не могли, що ви створите справжній анімаційний театр. Перегляньте цих героїв анімації і створіть в уяві свій мультфільм. А ми дякуємо шостому загону гучними аплодисментами за творчість, за креативність, за працьовитість.
Uh, uh-huh, uh-huh. Kissy face, kissy face, sexy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Won't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is kiss me, me at the
Наш девіз!
Ніхто нас не знайде, бо нас там нема.
Special edition and your A I couldn't copy. I'm leaving clues in the fitting room and it's hot tea. No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's tipsy. Don't pause, take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep your head down, nails done like Jennie. All I'm obsessed like Jennie. Like, like, like Jennie, Jennie, Jennie. I think I really like Jennie, Jennie. Haters they don't really like Jennie, Jennie. 'Cause they can never ever be Jennie, Jennie. But have you ever met?
І накреслюй
Літо нам всім співає квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи граєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Ще молода дівчина їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий гай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ми хочемо жити у мирному світі, де сонце сміється і квітнуть сади, де в небо без остраху дивляться діти, і в ньому немає тривог і біди. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна. Хай сонечко тепле над нами засвітить, а в полі нехай колосок пророста. Хай буде щасливою кожна родина, така України є мрія проста, щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна. Хай зникнуть назавжди страхи дитячі, у вікнах засвітяться теплі вогні. Нехай будуть радісні мама і тато, і дитина щаслива у кожній сім'ї. Щоб мир і спокій, і в лузі квіти, щоб сміх дитячий завжди лунав, щоб всі на світі дорослі діти відчули радість життя сповна.